Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив про головні рішення, які Північно-Атлантичний Союз ухвалить щодо майбутньої інтеграції України на саміті у Вільнюсі. Єнс Столтенберг на прес-конференції, яка відбулася напередодні цього важливого саміту країн НАТО, підкреслив, що члени Північно-Атлантичного альянсу будуть намагатися зробити все можливе, щоб зробити Україну ще сильнішою, і викладуть на цьому саміті бачення її майбутнього. Союзники мають ухвалити пакет із трьома елементами, які мають наблизити Україну до НАТО. Перший з цих елементів – це багаторічна програма підтримки України у її євроатлантичній інтеграції. Ця програма має гарантувати повну сумісність між Збройними силами України і Збройними силами країн-членів Альянсу. Другий елемент пов'язаний із оновленням політичних взаємин між Україною і Північно-Атлантичним Союзом. Мається на увазі створення Ради Україна-НАТО, перше засідання якої і відбудеться у Вільнюсі. Як можна зрозуміти, за участі президента України Володимира Зеленського, який, за словами генерального секретаря НАТО, відвідує литовську столицю під час саміту організації. Раніше і сам Володимир Зеленський, і представники його офісу підкреслювали, що президент України утримується від поїздки до Литви, якщо члени Альянсу не нададуть Україні чіткий сигнал щодо її можливого членства в організації. Очевидно, присутність президента України на саміті Північно-Атлантичного Союзу говорить, що принаймні частину цих вимог і пропозицій України країни-члени Альянсу все ж таки вирішили виконати, і що президент України вважає за доцільне бути присутнім на цій важливій для майбутнього України та російсько-української війни міжнародній зустрічі. Ще один важливий аспект, який буде проголошений під час Вільнюського саміту НАТО, це підтвердження всіми країнами-членами Альянсу того, що Україна стане членом НАТО і що всі країни є єдиними у тому, щоб наблизити Україну до цієї її мети. Разом із цим генеральний секретар НАТО не сказав нічого конкретного щодо реальності запрошення України до Північно-Атлантичного Союзу, на чому наполягало українське керівництво напередодні зустрічі у Вільнюсі. Очевидно, що якраз щодо процедури запрошення України і можливого надання Україні гарантій безпеки з боку Північно-Атлантичного Союзу і відбуватимуться найбільш серйозні дискусії між країнами-членами НАТО, насамперед між Сполученими Штатами і країнами Західної і Центральної Європи, серед яких є чимало прихильників прискорення надання Україні євроатлантичної перспективи і запрошення України до Альянсу із подальшим наданням Україні гарантій безпеки, які унеможливили б Російській Федерації продовження агресії проти сусідньої держави. Однак, якщо цей пакет з трьох елементів буде все ж таки ухвалений на Вільнюському саміті НАТО, він створить реальні можливості для того, щоб на майбутньому Вашингтонському саміті Україна отримала повноцінне запрошення до Північно-Атлантичного Союзу. І це буде важливою частиною її євроатлантичної інтеграції і також примусить російське політичне керівництво усвідомити, що у нього немає важелів впливу на Північно-Атлантичний Союз і на Україну, і що ніщо не зупинить самої процедури прийняття України до НАТО, що, звичайно, буде дуже неприємною новиною для президента Російської Федерації Володимира Путіна та найближчого оточення російського лідера, принаймні для тих представників його оточення, які залишаються прихильниками продовження війни Росії проти України. Також є досить важливий момент, який пов'язаний із тим, якими будуть темпи вступу України до НАТО і як це буде позначатися не тільки на війні Росії проти України, але й на реальних підсумках цієї війни. Що було дійсно важливо у прес-конференції генерального секретаря НАТО, який говорив про можливості євроатлантичної перспективи України, так це те, що Єнс Столтенберг підкреслив, що ці перспективи не залежать від результатів війни Росії проти України. Це дійсно важливе уточнення. Адже варто нагадати, що раніше генеральний секретар НАТО підкреслював, що дискусії щодо членства України у НАТО можуть відбутися тільки після перемоги України у війні з Російською Федерацією. Зараз мова про це вже не йде.
Мова йде про те, що Україна у будь-якому разі має приєднатися до Північно-Атлантичної сім'ї, до цивілізованого світу, частиною якого українці завжди прагнули бути. Того самого світу, куди Російська Федерація не хоче пускати ані Україну, ані інші колишні радянські республіки, навіть ціною довгочасної війни проти країн, що борються за свій суверенітет і незалежність, і за право самостійно ухвалювати рішення щодо власного майбутнього. І ось це уточнення, як на мене, є також важливим компонентом Вільнюського саміту НАТО. Питання не в тому, як закінчиться російсько-українська війна. Питання в тому, що країни-члени НАТО вже сьогодні бачать Україну, принаймні мають бачити частиною власного клубу. Питання в тому, що є очевидним, що по тому кордону, який захистить Україна від російської навали, пройде кордон цивілізованого світу із дикунством і варварством, які уособлюють Російська Федерація, її президент Володимир Путін, її політичне і військове керівництво і, звичайно ж, її народ, переважна більшість якого підтримує Володимира Путіна у його агресивній війні проти України та, ба більше, шукає нового, більш ефективного Путіна, який міг би проводити ще більш агресивну і жорстоку війну. Згадаємо, як росіяни сприймали бунт засновника так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» Євгена Пригожина. Таким чином, спільними діями країн НАТО і України має бути саме проведення і захист цього кордону між світлом і темрявою, яка тепер стає синонімом Російської Федерації. І, звичайно, для всіх нас є дуже важливим, щоб цей кордон між світлом і темрявом пройшов по державному кордону України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!